Військові прокурори, які працюють в секторах проведення АТО, проводять дослідження і допити військових керівників, військових підрозділів, які допустили, або ж ми, точніше буде сказано, обставини і підстави, чому загинула велика кількість українських військовослужбовців в так званому котлі під Іловайськом. Чи це були об'єктивні обставини в результаті агресії російської, яку ми не очікували, чи це були прорахунки керівників військових підрозділів. Зараз військові прокурори, в тому числі головний військовий прокурор знаходиться в Дніпропетровську, вони викликають на допит керівників цих секторів і проводять допити, в тому числі Муженка, Літвіна і решту керівників Збройних сил України вищого, вищої ланки.
Коли говорили про Іловайськ, насправді найбільша небезпека була в Луганську. Ви б чули про це? Ви знаєте, що більша частина російських збройних сил військових саме пішла на Луганськ. І ще саме по карті Путіна, по тому сценарію, за три дні вони мали, мали практично витіснити українські збройні сили з території Донецької і Луганської областей. Але тому, що преса саме піднімає питання, саме тому, що багато у нас є представників, які приходять, приїздять на війну з планшетами, з мобільними телефонами, і саме інформація йде та, яка негативно впливає на ці процеси, ми і мали деякі речі, які, ну, сталися.